Друзі, мої вітання. Ми підготували новий класний челендж для наших футболістів спільно з друзями та партнерами AutoCity. Завдання максимально просте: за декілька секунд запам'ятати порядок автомобільних марок і, найголовніше, відтворити його.
Chevrolet, Lexus, Renault, Dacia, Mercedes. Так. Chevrolet, Lexus, Dacia, Renault, Mercedes.
Повертайся. Запам'ятовуй.
Все, я можу?
Угу.
Ваша сторона. Так, як ми. <laughs> Давай зараз. Я зараз на тебе подивлюсь. Бля, походу, одне тільки буде. Я думаю, тільки одне буде.
Come on.
Угу. Так, стоп, стоп, стоп. Я просто коли за покупками ходив в дитинстві, мама казала, я кажу, ма, 5 продуктів я запам'ятаю.
Запам'ятав?
Да.
Все, назад, назад.
Можна?
Так.
Тесла. Центр. Штрен. Тут. Мерседес. Тут. Лексус. Тут. БМВ. Тут. 5.
Молодець.
5 з 5.
Все, назад. Розвернувся.
Кадиллак. Дача. Ну от, ніби так.
Ніби так.
Молодець.
Да?
Да, ти все правильно справився.
Yes.